Я чую другий виход і свист такий. Я пригаю, виходить, ззаді мене дерево було, я пригаю, і якраз отак, як я пригав, ліва нога сразу її відрубала, і в руці було сім відкритих переломів.
Сказав, що з ним все добре, він в полоні, тільки що трішки пошматований.
Я їй більше не потрібен, пускай вона собі йде, вона молода, гарна.
Вдівай протез, іди принеси собі водички.
Мене звати Городенський Роман Станіславович, позивний Малюк, тридцять шоста бригада морської піхоти, підрозділ розвідки. В перших числах березня нам уже поступив наказ зайти в Маріуполь і боронити Маріуполь любою ціною. Була одна ситуація така, ми стояли, там була С П, от перша лінія, якби після нас вже якби через дорогу ворог. І відти виїжджають дві автівки і просто починає дальнім світлом сліпити нас. І я не розумію, що робити, тому що зв'язку немає. І я не придумав ліпшого варіанта, як після того, як я побачив таку на всьому лобовому буква В, отака, і на задній машині теж. І побачив, що у формі їдуть. Ну, тобто, чи заблудилися, чи що, не знаю. Я не придумав ліпшого варіанта, як випустити, виходить, дві тисячі патронів Б З Т, бронебойно-розривних. <laughs> Я кулеметником був просто. І туди. <laughs> Через годин вісім на ту дорогу виїхав Т дев'яносто. А з таким дульняком <laughs> прямо на нас. І я розумію, що там менше вісімсот метрів від тої точки, як він виїхав. Тобто а, прильот буде менше, ніж секунда. Я починаю перекатуватись у будинку, я починаю перекатуватись. І за, сті... за стіною лежу вже. І я починаю передавати, кажу, що тут Мішка виїхав. Я кажу, дуде Даша. І тоді нас спалили. Він почав лупити по нам так крепко. Він просто загорівся. І тоді почався маленький прорив. І так як цей вже проривчик маленький пішов, і попросили мої допомоги як кулеметник. А робота кулеметника яка? Якби не стріляти цільно, прицільно, а просто подавити ворожий вогонь. Якби подавити вогонь противника – це перша мета кулеметника. І я що зробив? Я теж став, почав насипати отак. Якби в той дим я не бачу куди, я просто почав посипати і почув, як вже крики <laughs> якісь з тої сторони. Я кажу, ну все, я пішов. <laughs> Взяв кулемет, пішов, <laughs> почав заряджати знову ленту. Якби, ну і такі якби історії, це, ну, Майже кожен день.
Бували такі моменти, що мені, момент був такий, що мені телефонували і казали, що він у списках двохсотих. Ну, це був, звісно, переломний момент. Я, і він двоє суток якраз не виходив на зв'язок зовсім. Ні до мами, ні до мене. Але я не знаю, якось було важко, але я, я не могла в це повірити. От просто не могла і все. Такого не може бути. Ну, я знаю, що він живий і все.
Одне, що я намагаюся завжди вспомнити, коли ми спали. Цього я не пам'ятаю. Коли ми спали, чи пили воду, чи щось їли, оцього я не пам'ятаю. Не, пам'ятаю якісь маленькі такі моменти одиночні, що я приходжу на К С П, там кашку варять, мені в стаканчик каші я раз. Ну, все вже добре, йду назад на позицію. <laughs> Ну, передкрайня позиція до заводу. Якщо противник зайде в завод, то якби це вже буде погано. Я стояв на тій позиції, простояв десь три години. Тому що ззаді нас виїхав танчик наш, лупанув пару раз і уїхав. Мені сказали знов займати цю позицію. Через минут тридцять. Один прильот, двадцять десь метрів від мене. І, виходить, якраз я чую другий виход і свист такий. Я пригаю, виходить, ззаді мене дерево було, я пригаю, і якраз отак, як я пригав, ліва нога сразу її відрубала. І в руці було сім відкритих переломів. І я крикнув до хлопців, кажу, що тяжелий триста, почалась евакуація, півтора години десь мене тягнули хлопці, мої побратими з моєї роти, півтора години десь кілометр тягнули. До зони, куди може під'їхати машина. Проснувся вже на заводі в підвалі, там, де роз... ну, хлопці були наші, ну, поранені. Проснувся вже там, без ноги і дуже замотаною рукою. Не знав, що з рукою. Ніхто мені не говорив. Надія була, що може, якщо би був нормальний апарат Ілізарова, нормальний, якби, е, ну, дохід за нею, якби, то може було все би нормально. А так як у нас там не було, ну, обмежено дуже було все по медицині і по обезболюючим, і по воді, потім дуже великі проблеми почалися, взагалі води не було. Ми пили, а у мене температура під сорок, у мене сепсис почався. Якби води сушило ужасно. Їда то не так важно було, як просто попити води. Коли ми вже потрапили в полон, в полоні її е, Відрізали, можна так сказати. Прийшов врач, предупредив, каже, в тебе є, може, дня, ну, днів п'ять, може, від сили, каже, якщо ми не відріжемо руку. Я підпись поставив, кажу, ріжте.
Уже він через пару днів він зателефонував мамі і сказав, що з ним все добре, він в полоні, тільки що трішки пошматований.
Ми узнали, що ми їдемо додому, коли побачили вже ем, ну, ну, дорожній знак Херсон. Я вже тоді зрадів, тому що е, у моїй ситуації тоді нас везли в якомусь зілові, чи то газон був. І я в такому стані, у мене другий раз сепсис почався, у мене температура. Е, а таке чувство, що він спеціально ямки ловив всі. І тобто він наїжджає на ямку, цей борт підпригує, мною підкидує, я падаю опять об цей пол, в мене починається кровотеча, що звідси, що звідси, тому що мене не зашили. Тобто мене, от я бачив кістку тут, ну, тобто нічого якби не робили вже. Мене зашили вже, коли я повернувся, зробили чистку і тоді вже зашили.
Я вже взяла квіток, вже готова була виїжджати, і він вже, може, ти не приїдеш, на що воно тобі потрібно, я отакий, ну, тобто ти молода. Я кажу, я приїду, ми з тобою розберемося, поговоримо, щоб я більше таких розмов не чула.
Лежиш в шпиталі і є думка, що я їй більше не потрібен. Пускай вона собі йде, вона молода, гарна. Оце ж я додумався позвонити і сказати їй це. Вона сказала, я вже в таксі, зараз приїду, <laughs> дам по голові пару раз. І я зрозумів, що все, це вже торба мені. Пора. <laughs> Я дзвоню другові, кажу, мені треба кольцо і букет.
Я приїхала, у нас вийшло чоловік, ну, вся Ромина сім'я, чоловік дванадцять, да, десь так було. Я біжу перша, всі за мною. Я забігати в госпіталь, стоїть воєнний чоловік, знімає на відео, каже, це наречена. Я навіть не, ну, не обратила зовсім внимання. Наречена, ти наречена, собі побігла далі.
Ситуація шпиталь, військовий шпиталь. Тут заламлюється чоловік, мабуть, дванадцять <laughs> моїй сім'ї. Військовий оператор з камерою. І, е, получається, перша колона, да? <laughs> Вона заходить до вікна, перекриває вікно. Запускають жінку і ззаді запускають другу колону, закривають вихід.
Тобто, ну, я ж говорю, я тактик. <laughs>
Я стою, Рома з букетом, робить пропозицію. Ну, а як я могла відмовитися? Я не могла відмовитись ніяк.
У неї не було вибору сказати ні, то якби сказала да. І я вже після Америки, після протезування, вже рік був ось недавно, як ми офіційно чоловік та дружина. шістнадцять операцій вже. І далі пішла реабілітація вже. Тобто я заново вчився ходити, було сложновато, тому що перші, перший місяць не можна давати, перших навіть дві неділі не можна давати нагрузку більше десяти-п'ятнадцяти хвилин в день. Тобто на ногу, тому що там вилазять вол-, волдирики такі, як водянки, як мозолі. І не можна, щоб він лопав, тому що це рана, може загноєння піти, якби реампутація і все остальне. Тому так треба було дуже акуратно до цього підходити.
Я в перші дні, оце ми коло нього бігали, як коло розбитого яйця, оцього, питалися його жаліти, е- потурлювати всім. Ну, він нам зразу дав поняти, що цього не потрібно робити. Я в цьому не потребую, тому що він ще більше себе чувствував жалісним таким. Ми якось з, час, з часом ми вже себе перебороли, ми поняли, що він може сам. І вже зараз такого у нас немає, що <laughs> там навіть встати, принеси мені водички, я кажу, вдівай протез, іди принеси собі водички.
І зрозумів, що, ну що, по реабілітації, в принципі, все. І я шукав, чим я буду займатися. І е, прийшла дуже хороша ідея, якби я за півроку проживання в Америці знаю, там дуже багато фондів і це все. І я почав контактувати з ними, кажу, давайте так, ви ж все одно пересилаєте сюди, тільки не знаєте кому. А ви пересилайте мені, і я буду точно відправляти своїм побратимам. Потім я ще вклав, ну, багато своїх коштів і подумав, а щоб не відкрити свій благодійний фонд? Якби я відкрив фонд. У мене брали з тазу кістку, тут наращували, удлиняли, зараз в мене плечовий титан. Кусок титану стоїть. Удлинена кістка, через місяць буде другий етап операції, буде виводитись титановий шків сюди, удлинення кістки. І будемо збирати протез, і з цим мені теж допоміг е, серце Азовсталі е, Ринат Ахметов.
Доброго дня, шановна наша героїчна родина, шановний Романе. Сьогодні дуже важлива подія для вашої родини, для серця Азовсталі. Сьогодні в мене приємна місія вручити вам від нашого засновника власну квартиру. Я вас запрошую.
Дякую.
Мені здається, ми потрапили саме в вашу квартиру, правильно? <laughs> І це відчуття того, що ви вже вдома, мабуть, у вас відчувається, так?
Да, красиво.
Інтер'єр такий гарний, світленький, все, як я люблю.
О, телевізор. Все. <laughs> Я тут буду.
Ми продовжуємо в цьому році проєкт «Вдома», який започаткований безпосередньо нашим засновником Рінатом Ахметовим. Це дуже важлива ініціатива. На таку допомогу в рамках проєкту «Серце Азовсталі» можуть розраховувати захисники міста і захисниці міста Маріуполя, які отримали бойові поранення в рамках захисту міста і внаслідок чого отримали першу або другу групу інвалідності. Саме ця категорія є такою вразливою, якій найбільш важко заробити ці гроші, влаштуватися. І ми не просто забезпечуємо житлом, ми проводимо цих хлопців та дівчат по шляху їхнього майбутнього, яке треба будувати вже в цивільному житті. Але я хочу зазначити, що навіть з пораненими є у нас хлопці і дівчата, які продовжують службу і продовжують захист нашої батьківщини. Ми вам дуже вдячні за вашу героїчну оборону міста Маріуполя. Ми дуже вдячні за те, що ви робите сьогодні для своїх побратимів. І дозвольте вручити вам власну квартиру. Це для вас і дозвольте вас обійняти.
Дякую вам велике. Велике вам дякую. Ми довго до цього йшли, якби. Ну, після моєї реабілітації, після повернення з полону, якби ми думали над тим, щоб забезпечити себе житлом.
Це було неочікувано швидко. Квартира неймовірно красива, неймовірно удобна, зручна. Ми дякуємо, велике дякую Рінату Ахметову за таку роботу, що він робить.
Це дуже неочікувано і дуже, дуже круто. І Ще раз буду повторятися, дуже велика благодарність серцю Азовсталі і Рінату Ахметову за, за будинок, бо це початок нашого майбутнього вже, тому що я жінці своїй завжди говорив, що так, машина, потім будинок, а потім вже діти. Я не очікував, що це буде так все швидко. <laughs> Я думав до років тридцяти, а тут двадцять один і вже все є. <laughs> Так що наступна задача – це працевлаштування, далі допомога побратимам, і там вже можна подумати про дітей.